Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні на огляді у нас багато посилок, тому пропоную одразу почати. І перше, це у нас такі чоловічі штани. Замовляла на Pinduoduo. Ось на такому плотному флісі, на утяжках. На сайті є багато кольорів. Дуже велика розмірна сітка. Якісно зроблені, якісна фурнітура. Штани дуже теплі, не пропускають холод. В подарунок ще поклали ось такий ремінець, великі кишені. Разом з доставкою вони вийшли 900 гривень. Підійдуть на холодну та дощову погоду. Далі у нас ось такі проводи, їх багато не буває. А це у нас ось така накладка на двері. Якщо на них немає замку, то це дуже зручна штука. А це у нас ось така двостороння монета. Можливо, хтось колекціонує або комусь на подарунок. Виглядає дуже гарно. Тут у нас зимова куртка, теж на підкладі. Буде повноцінним комплектом до штанів. Дуже щільно запакували. Разом з доставкою вона вийшла 1300 гривень. Тобто повноцінний комплект з брюк та теплої зимової куртки вийшов 2200 гривень. Це дуже дешево, я вважаю. Присутні всі бірки. Ось такі рукава. Ось така підкладка. Всередині великий карман. Все якісно зроблено, капюшон, який можна розстібнути і носити без нього.
Мені дуже подобається. Далі у нас невелика посилка з косметикою. Нашумівший віск від Тіджі. Цю наклейку легко здерти. Ціна 128 гривень, коли у нас в магазинах продають у рази дорожче. Далі у нас ось така красивезна помада блиск від Hourglass. Ціна 210 гривень разом з доставкою. Це все я замовляла на Pinduoduo. Дуже гарний колір. І також я замовила ось такі румяна 244 гривні. Є всі бачкоди та документи. Дуже гарний рожево-персиковий колір. Тут я замовила зараз дуже модна пов'язка на голову з ось такою підкладкою. Треба трохи часу, щоб хутро розпушилося. Ціна 170 гривень. Для порівняння я замовила в українському шоурумі ось таку пов'язку. Вона з обох сторін з хутра, але її ціна 750 гривень. Як вам така різниця? І далі мої улюблені навушники в новому кольорі я замовила ось такому сірому. Ціна 386 гривень, є всі логотипи. Дуже гарний колір. І далі у нас ось така шикарна помада від Valentino. Ціна 509 гривень. Шикарне пакування. Ось тут у нас є якісь номери, шикарний колір і дуже смачно пахне. Тут у нас ось такі румяна від Rare Beauty, 382 гривні. Дуже ніжний колір. Ось так він виглядає. А це у нас ось такий гребінець від Gucci. Розкладається він як ніж складний. 316 гривень. Дуже зручно для сумочки, дуже компактний.
Тут у нас хайлайтер від Rare Beauty 390 гривень. Шикарний колір. І зараз я вам покажу мої замовлення з WeChat. Це ось така пудра, новинка від Rare Beauty, 588 гривень разом з доставкою. Напишіть в коментарях, замовляли ви щось з WeChat взагалі, і як вам взагалі ця платформа, чи цікаво. Тут у нас просто неймовірне пакування від Christian Louboutin. Це помада блиск в неймовірному кольорі. Пакування просто шикарне. І разом з доставкою це коштує всього 509 гривень. Ви можете це уявити, коли оригінал коштує 90 євро. Хочу нагадати вам про мій телеграм-канал з усіма ссилками та цікавою інформацією. Ще одна посилочка. Тут у нас крем від Rhode 382 гривні. Нагадую, що це я вже замовляла з платформи WeChat. І це у нас лімітка румяна від Gucci 382 гривні. І покажу ще одну посилку з WeChat. Це у нас палетка тіней від Saint Laurent 482 гривні разом з доставкою. Якість тут неймовірна. Ось такі нюдові кольори. Кому цікаві розпаковки з WeChat та як там замовляти, чекаю вас у коментарях і в своєму телеграм-каналі. Це у нас палетка тіней від Charlotte Tilbury. Ціна 357 гривень. Я вже таку палетку замовляла на Pinduoduo, але візуально вона була набагато гірша, аніж ця. Тут дійсно якість краща. І остання на сьогодні це ось така сироватка від Lancome. Ціна 588 гривень. Дуже гарно виглядає. Сподіваюсь, вам сьогодні було зі мною цікаво. І зустрінемось у наступному відео. Бувайте!